Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Продюсерка цьогорічного нацвідбору на Євробачення, переможниця Євробачення двадцять шістнадцять Джамала увійшла до складу журі нацвідбору Молдови. Подія відбулася вихідними у Кишиневі. Джа не лише оцінювала, але й, звісно, виступила під час конкурсу. Відзначимо, що дві тисячі двадцять шостого року Молдова повертається на сцену Євробачення після року перерви через економічні, адміністративні та мистецькі проблеми, а також для реформування системи національного відбору. Все відбулося, Молдова повернулася. Черговий гучний розрив артиста із продюсером цього разу в центрі скандалу Джеррі Хейл. Співачка Кажанна у соцмережах заявила, що завершує кар'єру. Мовляв, у неї складний досвід роботи в музичній індустрії, робочі ситуації та емоційне виснаження. За словами співачки, вона працювала в лейблі Nova Music, засновницею якого є Джеррі Хейл. Кажанна зауважила, що їй е, були не до вподоби термінові завдання в неробочий час, вимоги виконання завдань під час хвороби та е, невідповідна комунікація. Е, далі цитую. Я хочу, щоб мене нарешті відпустили із цього рабського контракту, як і було домовлено, але не шантажували зарплатою чи роялті, щоб я підписала нову угоду з умовами, що мене не влаштовують. Ну, Джеррі Хейл майже одразу відповіла на звинувачення співачки. Вона подякувала шанувальникам за підтримку і зізналася, що для неї цей скандал зараз дуже є стресовим. Ми тим часом звернулися до команди Джеррі Хейл за офіційним коментарем, проте команда зауважила, що зараз Джеррі не готова говорити на цю тему, бо все написала у дописах. І ось саме ці дописи. В них вона перепитала, чому це відбувається саме перед фіналом нацвідбору на Євробачення, та зауважила, що будь-яке цькування в інтернеті є психологічним насиллям. За словами Джеррі Хейл, у лейблі ніколи не диктували Ані, яку музику писати, не стримували її, не забороняли її, не змушували щось створювати спеціально. Усі авторські права належать Ані, прокоментувала артистка і нацвідбір та чому Кажанна не взяла у ньому участь. Далі цитата. А так само абсурдно звучать твердження про те, що ми нібито забороняли Ані брати участь у нацвідборі чи а, подава, подавляли релізи. Що це за маячня? Я пропонувала Ані і навіть ділилася з командою, що сама не піду, щоб повністю її підтримувати.
Ну а тим часом Круть та Отой публічно підтримали Кажанну, а Саша Дворецький, продюсер, звукорежисер та учасник гурту «Дно», поділився власним досвідом співпраці із Тарасом Себастьяновичем, співзасновником лейблу «Nova Music», назвавши його Єрмаком музичної індустрії. Завуальовано підтримали Кажанну і гурт «Молоді», опублікувавши рілс під її пісню. А лейбл заявив, що восени дві тисячі двадцять п'ятого вони разом із Кажанна вирішили припинити співпрацю, а в грудні погодили, як достроково розірвати контракт. А домовилися розійтися у січні та не коментувати це до офіційної заяви. Крім того, лейбл зауважив, що проєкт ще не став прибутковим, але не вимагає компенсації і не претендує на авторські права артистки. Далі знову ж таки цитата. А проєкт планувався як довгострокова інвестиція. При вкладених ресурсах він мав почати приносити прибуток лейблу з третього року співпраці. Станом на сьогодні проєкт ще не вийшов у фінансовий плюс. У публічному просторі лунають звинувачення на нашу адресу, які не відповідають дійсності. Ну і також вони підкреслили, що всіма питаннями нині займаються юристи. Будемо стежити за ситуацією. Мережу сколихнув і інший допис, допис Олі Полякової зі світлинами ню. Опублікувала їх співачка у день свого сорок сьомого дня народження. Це серія архівних знімків, зроблених у дві тисячі шостому, дві тисячі шістнадцятому та, відповідно, дві тисячі двадцять шостому роках. Всі вони на пляжі. Відтак зірка показала, як змінювалося її тіло протягом двадцяти років. Коли було зроблене нове фото, поки що невідомо, та й де воно було зроблено, так само залишається таємницею. Шанувальники закидали зірку компліментами, ну а хейтери зауважили, що такі пікантні фото є недоречними і навіть порівняли Олю із представниками країни-агресорки, які свого часу піарилися на пікантних фото. Е, ну і, власне, все це відбулося ще десятиріччя тому. Сама Полякова на хейт не відреагувала, натомість поділилася у соцмережах про власні внутрішні зміни. Зокрема, про це співачка сказала в інтерв'ю журналу «Віва». Вона наголосила, що саме вдячність стала для неї головним відкриттям останніх років. Цитую. «Я могла сумніватися в собі. Сьогодні ніхто не може переконати мене ні в чому, що є в мене а, в голові, а це сталий образ себе. Я себе прийняла, полюбила, дуже себе поважаю за те, чого досягла. Я прийняла свої здобутки, навчилася їх оцінювати і не знецінювати. Я полюбила своє відображення в дзеркалі. Не те, щоб я раніше його не любила, але тепер я не просто собі подобаюсь». А у мережі обговорюють її фото ще одного іменинника Олександра Усика. сімнадцятого січня зірці виповнилося тридцять дев'ять років. Ну а святкував свій день народження Олександр у Таїланді у колі родини. Фото святкування запостила дружина чемпіона Катерина.
Ну і обіцяний ексклюзив Ж В Л. Після тривалої мовчанки Аліна Гросу, яка чекає первістка, дала перше інтерв'ю за тривалий час. тридцятирічна співачка Аліна Гросу розповіла, що давно мріяла стати мамою, але їй не вдавалося завагітніти. Послухаймо.
Я дуже довгий час мріяла про дітей. Ми з чоловіком мріяли, постійно про це говорили. Боже, батьки зверху насідали, де вже? Ми вже хочемо бути дідусем та бабусею. І мене зрозуміють більшість дівчат, коли родичі насідають, коли ви самі хочете, і коли воно не виходить. Просто декілька років підряд не виходить. Гормональні, перевірки у лікарів, все ніби так і ніби ні. І ти стараєшся просто все можливе зробити, лиш би твоя мрія стала твоєю з тобою. Я дуже переживала, не складалося.
Аліна зізнається, от щойно відпустила ситуацію, диво таки сталося. Про чоловіка Аліна говорити відмовляється, лише зауважила, що кохає та пишається ним.
Мені дістався розумний чоловік, котрий зробив стільки хороших речей для мене, і ну, він багато чим пожертвував. Він зробив той вибір, котрий навіть, напевно, ніхто не очікував. Якщо є любов, якщо є якісь міцні стосунки у житті у вас, їх потрібно берегти і менше про це говорити.
Проте у ЗМІ неодноразово писали, що вона одружилася з росіянином Романом Полянським, який з дві тисячі двадцять другого року перестав вести соцмережі та <clears throat> до сьогоднішнього дня не висловлювався з приводу повномасштабної війни. Ба більше, дві тисячі двадцять третього він засвітився на публічному заході в Росії. Аліна ніяк це не коментувала тривалий час і ось для ЖВЛ розповіла про свого чоловіка. Як відомо, сама Аліна з двадцять другого року живе в Америці, деколи приїжджає в рідні Чернівці і кілька разів приїжджала у Київ. Минулого року вона почала випускати спільні пісні із загадковим співаком в Балаклаві під іменем Дон Марон. Проте шанувальники впізнають в ньому саме Романа Полянського. У коментарях спостережливі користувачі відзначили, що зріст, голос, статура – все як у Романа. Раніше ще писали про каблучка, але після загадковий артист все більше приховує руки за рукавицями. Інсайдери подейкують, що батьки підтримали шлюб із росіянином, старшим за неї на дванадцять років. А, кажуть, він навіть приїжджав в Україну із зірковою дружиною. Але чи так це насправді, звісно, невідомо.
І лайфхак, як зігрітися від зірки кіно. Виконавець головної ролі у фільмі «Випробувальний термін» Кирило Парастаєв розповів, як сильні морози проживає його собака Майя. Це цуценя англійського кокер-спаніеля. За словами а, артиста, перші прогулянки морозом – це адаптація до холоду, а, такий новий, новий спільний побут і ще більша відповідальність одне за одного. А про те, як собачкам дається холодна пора, як змінюється ритм життя взимку і що насправді означає бути поруч у непрості моменти, Кирило розповів Ж В Л прямо під час прогулянки. Давайте прогуляємося і разом із ними.
Ми тепер гуляємо частіше, але коротше, десь хвилин по двадцять-п'ятнадцять, але чотири рази на день. У неї сніг найкращий приятель зараз, вона з ним постійно дереться. Їй якось дуже весело.
За словами Кирила, багато людей бояться брати тварин додому в холодну пору, проте, на його думку, будь-який момент ідеальний.
Мене дуже довго всі відмовляли. <laughs> Потім я перестав всіх слухати і просто, просто купив її. Це найкраще рішення.
Кирило взяв собаку перед стартом знімань стрічки «Випробувальний термін». Вона була його супутницею на зйомках і на її честь навіть назвали персонажа в фільмі племінницю Романа, тобто Кирила Парастаєва. Які випробування були для персонажа актора у фільмі, дивіться у всіх кінотеатрах країни. Всеукраїнський прокат триває. Випробувальний термін саме там. Такі новини на сьогодні. Завтра в сніданку з один плюс один, звісно, побачимося о цій же порі. Ж В Л буде. Гарного дня, грійтеся.